Сьогодні на кілька годин центр міста перетворився на шахматний майданчик. У той час, як на площі перед мерією величезними фігурами грають усі охочі, вгорі на самісінькому даху ратуші між собою змагаються метри. Це гросмейстери міжнародного рівня. Шахіст і тренер Адріан Михальчишин каже, за площадку для гри оглядовий майданчик вибрали не випадково. Можливо, хоч у такий спосіб на стан цього виду спорту звернуть увагу високопосадовці.
У нас останнім часом були великі проблеми з приміщенням, з Львівським шаховим клубом, тому що попереднє керівництво клубу просто його знищило, і ми не можемо до цього часу його відновити. Але в нас зараз помінялося, помінялося керівництво федерації, прийшов новий президент з новими ідеями. І от ми маємо зараз фантастичні ідеї, як займатися промоцією шахів.
Щоб популяризувати шахи у Львові, до міста з'їхалися практично одні з кращих його гросмейстерів. Через те, що цей вид спорту тут не надто шанують, вони змушені шукати щастя в інших країнах.
Тому ми хочемо зробити так, щоб популяризувати шахи в області. Зараз проводиться робота федерацією над створенням відповідних умов відновлення шахової школи на базі Фредра один приміщення. Проводиться робота і вже є пілотний проект в Городку.
Окрім того, популяризувати цей вид спорту шахісти планують і надалі. Так у вересні, коли у Києві традиційно відзначатимуть Дні Львова, вони теж організують показові ігри.